Друзі, всім привіт! Мене звати Галя, і я дуже-дуже рада бачити всіх вас на своєму каналі в новому відео. Не звертайте увагу на мій голос, я трішки прихворіла, але сподіваюся, що вам це якогось дискомфорту не завдасть. І сьогодні тема нашого відео – це різна Німеччина, а саме відмінності в Німеччині, відмінності в німцях. На цю тему мене надихнув підписник чи підписниця, яка написала під одним з моїх відео про те, що хотілося б таку тему, оскільки зараз і загалом після незалежності в Україні була така думка, що оскільки Україна неоднорідна, є так званий схід і захід, які відрізняються між собою в менталітеті, в культурі, історії, мова, то значить, що Україна якась не така держава, якась неспроможна держава. І я б хотіла цим відео розвіяти цей міф пропаганди, тому що ми побачимо, що це не тільки Україна не гомогенна, а це взагалі більшість європейських країн такі, і Німеччина в тому числі. І якраз на прикладі Німеччини я покажу, як в одній країні можуть існувати настільки різні культури, настільки різні світогляди, релігія, політичні погляди та багато чого іншого. Тож, якщо вам цікава ця тема, обов'язково залишайтеся до кінця цього відео. Якщо ми говоримо про Німеччину, то як такої держави національної Німеччини не було до 1871 року. Німеччина мала вигляд таких розрізнених маленьких курфюрств, князівств, дуже маленьких. Їх було десятки на всій території сучасної Німеччини. І кожне з цих малесеньких князівств мало свого кайзера, мало свого курфюрста, мало свого короля, свій замок, свою армію, свою мову, звичаї і так далі. Звичайно, вони всі були схожі один на одного, особливо на своїх сусідів. Але, тим не менше, це була величезна мозаїка, такий пазл з малесеньких, навіть не федерацій, а малесеньких королівств, герцогств. І в 1871 році з'явилася Німеччина як така національна держава, але не було цього національного руху. Німеччина з'явилася завдяки Бісмарку, оскільки він об'єднав всі ці князівства в одну державу посередині Європи.
Революції чи боротьбу за свою державність у Німеччині не було. Це її вирізняє від багатьох сусідніх країн з нею. Потім, як ми знаємо, в ХХ столітті Німеччина була в центрі подій світових, в центрі Європи, в центрі взагалі історичного розвитку подій, які важливі для нас і для всього світу, без перебільшення. Німеччина пройшла свою історію від демократії Веймарської чи Ваймарської республіки до диктатури, коли Гітлер прийшов до влади і встановився націонал-соціалізм. Пройшло буквально 30 років, які включали спочатку монархію, потім демократію, потім диктатуру, тоталітарний режим, націонал-соціалізм, який, як ми знаємо, закінчився в 45-му році поразкою націонал-соціалізму в Німеччині. І потім Німеччина набула тільки тоді того вигляду географічного, який вона має зараз. До того часу, якщо ви подивитеся на карти 30-х, 20-х років ХХ століття, то ви побачите, наскільки територія Німеччини тоді відрізнялася від теперішньої. І навіть тоді, після 45-го року, коли нацизм було подолано, Німеччина, її розділили на 4 окупаційні зони після поразки в Другій світовій війні. Розділили її союзники, як ви знаєте. Це Велика Британія, яка забрала північний захід країни, південний захід відійшов до Франції, південний схід, там де Баварія, відійшов до США, і північний схід до Радянського Союзу. І там, саме на північному сході, утворилася держава Deutsche Demokratische Republik, ДДР, яка була під протекторатом Радянського Союзу. Решта території називалася так звана Вестдойчланд, де була капіталістична система, капіталістичний лад, а в східній Німеччині, це ДДР, там була планова економіка за зразком Радянського Союзу. І саме це дуже важливо для всього розуміння відмінностей між німцями, тому що, звичайно, відмінності між німцями є і в географічному суто вимірі, це північ і південь, взагалі як залежить від кліматичних зон, від природних зон, але найбільша відмінність німців полягає саме в поділі Німеччини, коли була Західна і Східна Німеччина. Ми ще з вами подивимося графік за 2021 рік, де дуже чітко видно цей кордон навіть зараз в різних там питаннях будуть різні категорії, і ми побачимо, наскільки відрізняється Німеччина до цього часу, хоча пройшло вже більше 30 років минуло. Хотіла у вас запитати, чи були у вас проблеми з переказами коштів з Німеччини в Україну? Я пам'ятаю, що ще років 5 чи 7 тому для того, щоб переказати кошти в Україну, чи взагалі з картки на картку в Німеччині отримати кошти від когось, треба було йти в пункт грошових переказів, треба було заповнювати ці стоси документів у банках, чекати 2-3 дні, все англійською чи німецькою мовою детально читати, платити доволі відчутну комісію. І взагалі це був дуже складний процес. І я дуже рада, що тепер технології і інновації дійшли до того, що ми можемо це робити за декілька кліків у власному телефоні. Я хотіла б вам порекомендувати такий сервіс, як profee. Profee – це сервіс грошових переказів з європейських країн в Україну. Ми говоримо зараз про Німеччину, тому що мої глядачі, багато моїх глядачів живуть у Німеччині, або родичі моїх глядачів, я впевнена, зараз дуже багато українців в Німеччині, тож обов'язково порадьте або своїм родичам цей сервіс, або користуйтеся ним самі для переказів коштів в Україну. Так от, profee – це європейська компанія з офіційною ліцензією EMI – Electronic Money Institution, яка працює за стандартами і відповідно до законодавства Євросоюзу. Profee також пропонує максимально вигідний курс валют. І найголовніше, для переказу необхідно просто ввести свої персональні дані в додатку, адресу проживання у Німеччині або якійсь іншій країні ЄС, номер карти отримувача в Україні, і вже через 2 хвилини, уявіть, через 2 хвилини ваші кошти надійдуть на рахунок отримувача. І ще один бонус полягає в тому, що перший переказ в додатку profee, який ви будете здійснювати, відбувається взагалі без комісії. Тож, друзі, встановлюйте цей додаток profee на свій телефон, реєструйтеся. Уже сьогодні ви можете здійснити свій перший переказ в Україну без комісії. Спробуйте, це дійсно дуже класна пропозиція, тож обов'язково користуйтеся цією можливістю. Ну, а ми поїхали до теми відео. І в Східній Німеччині не можна було, звичайно, виїжджати в Західну Німеччину. Там все було дуже схоже до Радянського Союзу, була ця залізна завіса, не можна було слухати медіа західні, музику, не можна було туди їздити без дозволу, тільки в дуже рідкісних випадках. Багато людей тікало на захід.
депопуляція відбувалася, але, звичайно, всіх стримували, всіх закривали. В 89-му році Берлінська стіна впала і відкрилися можливості для німців. Важливо пам'ятати, що тоді величезна кількість людей зі Східної Німеччини поїхали на Захід, особливо молодь, тому що почалося падіння економіки, тому що оці нові бундесземлі, які були Східною Німеччиною, вони мали набагато меншу конкурентну здатність порівняно з західними, тому що там був капіталізм, тут планова економіка, соціалізм. І, звичайно, соціалізм і планова економіка програли цю битву. І, звичайно, там величезні були демографічні проблеми, величезні проблеми з працевлаштуванням. 80%, я чула таку цифру, німців залишилися без роботи після падіння цього залізної curtain, так, залізної завіси. І взагалі Німеччина об'єдналася нарешті і стала однією країною саме в 90-му році, такою, якою ми її бачимо зараз. Варто сказати, що жителі Східної Німеччини до цього часу мають ностальгію за Радянським Союзом. Вона називається Остальгі, від Ост, схід і альгі, ну, ностальгі, тільки не ностальгі, а остальгі. Давайте зараз почнімо із приблизна заробітна плата. І ми вже бачимо ось цей розподіл. Ви бачите кольори. Берлін, я вам скажу наперед, відразу буде відрізнятися від всієї Східної Німеччини, тому що Берлін – це мультикультурне місто, там багато можливостей, там багато фірм, робочих місць, і туди молодь з'їжджається, туди дійсно притягує Берлін своїми можливостями, але решта, що не стосується Берліна, завжди виглядає по-іншому. Місячна зарплата в 2021 році, ви подивіться, настільки відрізняється 2230, умовно, євро в Східній Німеччині колишній, на Сході, до 5526 євро в Західній Німеччині. Ви бачите великі міста, виділені синім кольором, де великі статки в людей, це, звичайно, брутто, тобто без врахування податків. Ідемо далі. Який дохід річний на домогосподарство? І подивіться, наскільки червоний – це низький дохід, ви бачите, так? Жовтий трішки вище, і зелений, і темно-зелений – це дуже високий дохід. Наприклад, 50 тисяч євро чи більше – це зелений. І такий темно-червоний – це 17-17,5 тисяч євро на рік. І ви бачите, що на півночі це Мекленбург-Форпомерн земля називається. Там є невеличка така ділянка, де така от низька, дуже низький дохід річний на домогосподарство. Тобто це не одна людина, а ціла родина заробляє такі кошти. І дуже чітко видно цю межу, цю грань в доходах. І це дійсно відчутно. Доходи в Східній Німеччині набагато нижчі, ніж в Західній. Східна Німеччина бідніша. Там дуже багато так званих міст-привидів. До речі, я хотіла колись зняти влог з такого міста, оскільки коли ми говоримо про Німеччину, така, можливо, зараз це менше, але до війни, коли люди ще не мали так багато досвіду поїздок в Німеччину, всі вважали, що німці купаються в грошах, що вони надзвичайно багаті, міста надзвичайно багаті, всі їздять на БМВ, Мерседесах. Але це стосується в основному Західної Німеччини, також Південної Баварії, Баден-Вюртемберг землі, це земля, яка знаходиться на південному заході. Так, там дуже багато фірм, там дуже багато виробництв автомобілів, особливо в Баварії. Звичайно, там люди живуть в достатку в основному. Але якщо ми подивимося на схід, то там міста схожі на наші міста на сході України, на Донбасі. Я говорю зараз про період до війни, коли там закривалися підприємства, шахти, виробництва, заводи, фабрики, все закривалося. Люди залишалися без роботи, міста ставали порожніми, там залишалися пенсіонери, в основному старші люди, які вже не працювали, а молодь їхала кудись в інше місце. То це важко уявити, але в Німеччині це дуже схоже, в Східній Німеччині це дуже схоже. Звичайно, там не все так погано, як було в нас колись, в 90-х чи в 2000-х, але порівняно з західною частиною це все-таки дуже відчутно. Ідемо далі. Зараз бачимо графік безробіття. Бачимо, що там, де червоний, безробіття високе, 16,3%, де червоний і такий темно-червоний колір. А зелений колір – це низький рівень безробіття, десь 1-2% всього-навсього. І ми бачимо, що в Західній Німеччині набагато менше безробіття, ніж у східній частині.
Далі йдемо. Ось дуже цікава мапа, настільки відрізняється Німеччина. Теж бачимо цей розділ, цю невидиму стіну, яка розділяє Німеччину на дві частини все ж таки. Подивіться, скільки великих підприємств, відомих брендів знаходиться в Західній Німеччині. Західній, я говорю з географічної зараз точки зору, так, в південно-західній. Тут і Siemens, і, які ми ще тут знаємо, Lidl магазин, Kaufland, Kärcher, техніка, Stihl, Boss, Haribo відомі десерти, Miele техніка, Henkel. Ну, загалом ви бачите, ось Volkswagen теж знаходиться у Вольфсбургу в центрі, але це колишня Західна Німеччина. Подивимося на східну частину, і ми бачимо, що в Берліні декілька, і ви бачите, що можна порахувати на пальцях руки просто. Hours worked, тобто це години роботи за рік. І ми бачимо, що дуже цікаво, що години роботи в східній Німеччині колишній набагато більше, ніж в західній, але при цьому доходи набагато менші. Ось так. І я вам скажу, що багато мешканців Східної Німеччини, особливо старше покоління, мають не просто ностальгію за ДДР і за Радянським Союзом, і за тим, як було колись, вони мають злість і ворожість до жителів Західної Німеччини. Вони їх недолюблюють, вони вважають їх арогант, тобто такими дуже зверхніми, вони вважають їх багатими, зверхніми, такими якимись морально нечесними людьми, які нібито забрали в них, в східняків, рай. Нічого вам не нагадує, до речі. Я себе ловлю постійно на якихось таких думках, що десь я це вже чула <laughs> в іншому контексті. Ну, загалом, не дружні стосунки, хоча, звичайно, ніхто нікого не борить, вони не кидаються одне на одного, але все ж таки є оця така неприязнь, коли на Заході дійсно багато людей вважають жителів Східної Німеччини, ну, скажімо, колаборантами. Особливо раніше вважали, що коли вся ця історія не була настільки далекою, а на початку вони вважали їх колаборантами, слабкими, що вони не могли протистояти оцій тиранії, що вони не змогли побудувати конкурентну систему. Так? Тобто, дійсно є в них свої думки одне про одного, і ці думки не дуже такі позитивні. Відсоток мільйонерів, звичайно, частка мільйонерів на 100 тисяч жителів на сході, так, 10,9 і 31,6 в 3 рази більше на заході. Все ясно. Звідси ж іде і політичні преференції, куди ж без них. Ви бачите, що відсоток людей, які йдуть на виборчі дільниці на Західній Німеччині, більше, ніж на Східній. Це пояснюється тим, що у Східній Німеччині все ж таки є недовіра до державних інституцій, оскільки багато людей, які мають оцю ностальгію за минулим, вважають себе, ну, скажімо, окупованими Західною Німеччиною, вважають себе, ну, ніби, що їх змусили приєднатися до цієї країни і жити тепер за цими правилами. І вони не довіряють цим інституціям Західної Німеччини, звичайно, які встановилися потім в усій країні. Що стосується виборів, то ми бачимо, що за партію лівих, звичайно, в Східній Німеччині голосуватимуть набагато більше, ніж на Західній. Але, на жаль, є така партія «Альтернатива для Німеччини», це крайня права партія. Вони так само набирають величезну кількість голосів саме в Східній Німеччині. І знову ж таки тут недовіра до уряду, недовіра до демократичних інституцій, скепсис, ностальгія за минулим. Люди вибирають праворадикалів і ліворадикалів, тобто взагалі абсолютно протилежні партії з політичного спектру, але вони радикальні, вони екстрем, так, тобто вони на полюсах, їх вибирають. На Заході, навпаки, вибирають ЦДУ, ЦСУ, це консервативна християнська партія Німеччини, представниця була Ангела Меркель, канцлерка від цієї партії в свій час. І також голосують за партію зелених. Також на Заході набагато більше і в Берліні, звичайно, тому що Берлін – це як такий острівець чогось іншого по центру Східної Німеччини колишньої. Іммігранти. Західна Німеччина була відкрита до іммігрантів з 60-х років чи з 50-х, і в 70-х туди ринулися італійці, турки, португальці, багато-багато національностей, іранці навіть. І ми бачимо, що Західна Німеччина має набагато більший відсоток мігрантів, ніж Східна Німеччина. Берлін тут, звичайно, виняток. Ось турецькі мігранти, ми бачимо, вся Західна Німеччина і Берлін виділяється.
Російські мігранти, звичайно ж, це північний схід, це схід. Росіяни, до речі, колишні жителі ДДР в цьому регіоні Німеччини, старше покоління, дуже часто знають російську мову, оскільки вони її вивчали в школі. Багато Путін-ферштея, тобто тих, хто розуміє Путіна, тих, хто розуміє Росію, тих, хто якось виправдовує цю російську агресію на Україну. На Заході, звичайно, цього менше. Але так само може бути. Тому просто, щоб ви розуміли, де ви знаходитеся. Що стосується релігії, то так само величезні відмінності. Ось на цій карті ми бачимо католицизм. Так, люди, які в католицькій вірі червоним позначені. Ми бачимо, це Баварія, це західна частина і південна. Блакитним і синім – це протестантська віра. І чим інтенсивніший колір, тим більше релігійних людей в цьому місці. І чорним позначені атеїсти. <laughs> Ви бачите, де вони, і розумієте, чому? Тому що в ДДР релігії не було, як і в Радянському Союзі, це все зачищалося, атеїзм – це була така от культ атеїзму. І я можу це підтвердити, дійсно так. Child care, тобто це вже соціальна сфера, це відсоток опіки над дітьми, тобто дитячих садочків, умовно від 0 до 2 років, які можуть на повний день дитину забрати. І ми бачимо, що в Східній Німеччині їх дуже багато, практично скрізь, в Західній менше. До речі, в Східній Німеччині жінки працюють частіше на керівних посадах, їх більше працює в Східній Німеччині, ніж в Західній. Раніше в Західній була популярна такий стиль життя, коли жінка була вдома, а чоловік працював, і цієї зарплати вистачало на всю родину. Чоловік працював, жінка була з дітьми, і тому немає там такої великої кількості дитячих садочків, тому що це було просто не потрібно. А при соціалізмі працювали всі. Також дуже цікава така картинка – тенісні корти. І ми бачимо, що в Південно-Західній Німеччині їх набагато більше. Це також такий символ багатства, коли люди просто займаються тенісом, а в Східній Німеччині не до таких розваг було і є. Ось так, така цікава мапа, яка показує, що дійсно до цього часу є якась різниця в світогляді німців, і це дійсно дуже помітно, навіть коли ви говорите з людьми, і дуже часто німці самі говорять, в основному зі Східної Німеччини, що коли вони зустрічають когось теж зі Східної Німеччини, ця людина їм ближча по ментальності, вони її краще розуміють, вони мають з нею якісь Такі спільні цінності, ці люди ніби більше простіші, менш багаті, <laughs> вони такі більш відкриті, чи що, я не знаю. І в Німеччині існує десятки різних діалектів. Чи буває так, що один німець не може зрозуміти іншого? Звичайно, буває, коли один з півночі, інший з Баварії. Буває таке, що вони буквально не розуміють акцент, вони не розуміють цього діалекту, вони не розуміють багатьох слів. І це може бути навіть на рівні одної бундесземлі, до речі, їх 16 зараз в Німеччині, в кожному малесенькому регіоні може бути своя вимова. Ось настільки диференційована Німеччина. Навіть вигляд зовнішній німців відрізняється. На півночі німці в основному високі, світловолосі, блакитноокі, вони більш холодні, вони закриті, тому що там нордичний клімат, скандинавський вплив, і ми це бачимо на півдні Німеччини, ближче до Швейцарії і Австрії люди більш такі веселі, гірські, вони такі більш, можливо, відкриті, можливо, так? Тобто ви навіть бачите цю різницю географічно. Клімат також дуже відрізняється, коли ви побачите прогноз погоди, ви побачите наскільки відрізняються температури навіть на тому ж північному узбережжі, де Балтійське і Північне море в Німеччині, і на півдні, де є Бодензее, там дуже тепло, Боденське озеро, там недалеко Альпи, Швейцарія. Я навіть зараз подивилася температуру в даний момент, 29 лютого я знімаю це відео, зараз 3 година дня в Німеччині. Так от, у місті Фленсбург, який знаходиться на півночі Німеччини, це Шлезвіг-Гольштайн, бундесземля, зараз там 7 градусів тепла, що доволі тепло, і хмарно. А на Боденському озері є містечко з трошки схожою назвою, яке називається Фрайбург, і там зараз сонячно і 13 градусів. Майже вдвічі різниця навіть за один день в різних регіонах Німеччини. Так, друзі, про це можна говорити вічно. Я вже бачу, що я говорю дуже-дуже довго. Я сподіваюся, ви це все витримали, ви це зрозуміли мою думку, яку я хотіла вам донести. Тому що про це дійсно можна писати цілі томи книг, історичні екскурси. Але я хотіла сказати про те, що всі країни, які не країни-карлики, якщо це не Ватикан, Ліхтенштейн, Сан-Маріно, що там ще є, Люксембург, Андорра, то країни різні. Вони відрізняються, люди відрізняються, мова відрізняється, менталітет відрізняється. Раніше це могли бути території різних країн в ХХ столітті, оскільки ми знаємо, що кордони не проходять по межах якихось там, я не знаю, історичної справедливості. Кордони сформовані. Тому те, що в нас в країні, то є наше. Навіть якщо ми відрізняємося, навіть якщо нам 24/7 ворожа пропаганда каже, що це привід для розколу, що це привід до того, що країна якась не така, що це дезінтеграція країни, що її треба розколоти, що люди мають ворогувати між собою, оскільки вони такі різні, все таке різне. Ні, Німеччина показує дуже гарний приклад, як без оцієї гомогенності, як з величезною кількістю різних речей, різних світоглядів все одно бути демократичною, успішною, економічно дуже сильною країною. І це не є приводом до того, щоб поставити знак питання на існування країни як такої. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним і цікавим. Якщо вам воно сподобалося, можливо, ми поговоримо трохи детальніше про такі от розподіли в Німеччині. І обов'язково слідкуйте за моїми наступними відео, оскільки я в кожному практично відео про Німеччину говорю, а ось там отак, а ось в тому регіоні не так. І дуже можна багато зрозуміти про Німеччину з моїх відео. Дякую дуже, що ви додивилися аж до цього моменту. Сподіваюся, вам було цікаво. Я вам зичу всього найкращого, мирного неба. Тож я вас всіх дуже дякую, я вас всіх цілую і всім па-па!